Доброго дня. Тема нашої науково-дослідницької роботи – це лексичні медійні контенти про російсько-українську війну. Актуальність роботи – це те, що мова займає дуже велике значення в житті суспільства, це і засіб спілкування, і мислення, а головне – це форма впливу. І вона допомагає ідентифікувати нашу націю. А зараз, саме в цей момент війни, мудрі, дотепні, гострі вислови з медіаресурсів, які ми чуємо щодня, допомагають всьому цивілізованому світу дізнатися правду про країну-агресорку Росію. Російсько-українська війна увійде у вітчизняну, а можливо і світову історію не лише як про Україну, незламну нескорену країну, яка перемогла ворога в стократ сильнішого і за кількістю особового складу, і за кількістю різних видів зброї, а як про народ, який береже свою рідну мову, збагачуючи її новими лексичними компонентами та висвітлюючи сучасні події повномасштабного російського вторгнення на всіх медіаресурсах. Отже, ми дослідили, які красномовні вислови використовують у своєму житті українці, тележурналісти, блогери, військові, відомі люди, політики, митці та пересічні українці. Ми визначили найбільш популярні, дотепні, інтелектуальні, сатиричні, філософські контенти, гасла, слогани, афоризми, крилаті фрази, фразеологізми, наративи, меми. Гасла «Слава Україні! Героям слава» стали найбільш популярними з перших днів війни. Зараз це основна форма привітання на всіх медіаресурсах, телепередачах, у блогерів в ефірі. І, як сказала Ірина Фаріон, сьогодні навіть горобчики співають «Слава Україні!». Колишній прем'єр Великобританії Борис Джонсон, президент ПНР Анджей Дуда, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та інші відомі особистості, які відвідують Київ з дружніми візитами, таким чином починають і закінчують свої промови. Історія цього вислову відома ще з часів національно-визвольної боротьби в Україні в перші десятиліття ХХ століття. Особливої популярності вона набула в роки Революції Гідності та російсько-української війни, а з 2018 року це військове вітання у Збройних силах України та Національній поліції. Крім того, з початку повномасштабного вторгнення виникла велика кількість різних гасел, афоризмів, слоганів. «Доброго вечора, ми з України». Так завжди від перших днів війни починав свої сюжети про ситуацію в Миколаєві голова МВА Віталій Кім. Така форма привітання стала афоризмом і набула безліч похідних. А оригінальні підприємці креативні використали її як форму оформлення речей, що є сьогодні модним брендом.
В Україні відсутня слабка ланка. Це афоризм про жінок, які на рівні з чоловіками захищають рідну землю та борються за незалежність. Маріуполь – кривава рана на серці кожного українця. Так промовила Злата Огнєвіч. Україна понад усе, величний народ величної країни. Сміємося, отже не здаємося. Ці та багато інших висловів, які мають патріотичні виміри, зберігають культуру, цілісність та суверенітет української нації. Меми також є невід'ємною складовою воєнного гумору. Наприклад, пароль «Паляниця», а згодом і цілий вірш «Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці ти зможеш купити в крамниці на Укрзалізниці» є генетичним кодом українців і веде Україну до перемоги. Покладіть соняхи в кишеню. Відомою стала ситуація в Генічеську, коли хоробра жінка зверталася до озброєного окупанта. Ви прийшли на нашу землю. Якого ви прийшли? Покладіть насіння собі в кишеню, щоб коли вас уб'ють, проросли соняшники. А також свято комунізму, жест доброї волі, Друга армія світу, бавовна та інші. Це безсумнівно свідчить про те, що українська мова за період війни збагатилася засобами сатири в зображенні негативних подій та ворога. Крім того, виникло багато фразеологізмів, зокрема, генеральне мучення, Ванька лежить, дають перцю, народитися в сорочці, показують спину – вислови, які якнайкраще надають образності, емоційності, експресивності. А зараз красномовність висловів бійців полку Азов, звільнених із російського полону. Пташка Катерина Поліщук. Моя зброя пісня. Співаю, доки живу, живу, доки борюсь. Вона свідомо давала інтерв'ю російському телебаченню українською мовою. Це є приклад зрусифікованим українцям, які навіть у час російської агресії продовжують розмовляти російською мовою. Доцент Владислав Дудчак. Історія має циклічність. Те, що ми втратили на початку ХХ століття, зараз ми маємо повертати ціною життів, адже тоді ми не мали нації. Дякуємо Володимиру Путіну за те, що він зібрав разом усіх тих людей, що бажають жити в Тюмені, піднімати Оренбург. Нехай їдуть, бажаю їм щастя і здоров'я. Денис Дудінов, Дмитро Голіцин. Нашу малу батьківщину від нас забирають. Як це? І обидва брати пішли на війну. Старший загинув у 2014 році в Іловайську. Менший азовець загинув у березні 2022 року, захищаючи Маріуполь. Як ми бачимо, вислови бійців, учасників війни, розкривають найбільш значуще сучасних реалій війни – незбориме бажання перемогти ворога.
Мудрі вислови від знаменитостей. Українські політики. Олена Зеленська, дружина президента України. Це не потрібно складати промов для російських матерів. Це марна справа, вони все одно не почують. Сергій Стерненко. Дуже серйозним об'єктом для русні є дитячий майданчик, перехрестя, пішохідний міст Кличка. Коли армія ворога терпить поразку, то вона може перемогти перехрестя, з яким воює, ракетними обстрілами в Києві та Дніпрі. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Якщо Путін припинить воювати, настане мир. Якщо Зеленський, не стане України як незалежної держави. Так, ми платимо ціну в цій війні, але українці платять кров'ю, а ми грошима. Отже, життя людини має безпосередній зв'язок з мовою. Телебачення, інтернет-простір є головними джерелами поширення інформації певного ідеологічного спрямування, зокрема про перебіг російсько-української війни. А як відомо, що древні мудреці стверджували геніальну думку: хто володіє словом, той володіє світом. Вітчизняні та світові селебріті, красномовність висловів яких диктує стиль думки і життя сучасного українського народу, дають людині впевненість у завтрашньому дні. Дякую за увагу.